Може, ви знаєте, що таке pieta? Чули ви щось колись про таке? Pieta – то така статуя, де мама тримає свого сина, який тільки що помер. Це Марія тримає Ісуса. І мало того, що Марія бачила, як Ісуса катували, як його всі зневажали, всіх, багато хто з тих, котрих він вчив, порозходилися, повтікали. Бачила, як його вбили і безсоромно ще цькували його, плювали на нього. І тепер вона тримає свого сина, холодного на руках, холодного, і дивиться йому в лице. І той погляд, він як глибина найбільша в океані. В неї пустота в очах. Ну, якби важко це передати, але вона не відчуває нічого. Не відчуває так, як хтось, хто втратив собі найдорожчу людину і також дивиться на неї, дивиться, може, на гріб і знає, що вже її не повернути. В випадку Марії це не так, вона надію не втратила, але все одно біль, який пронизує її серце, здається вічний. Особливо, якщо дивитися на цю кам'яну статую, яка не рухається. І цей образ допоможе нам пережити літургію Великої Суботи. І мені не йдеться про літургію, яка буде ввечері, вігілійну Євхаристію Пасхи. Мені йдеться про літургію Великої Суботи. Ви, може, не знали, що від Великої літургії Страсної П'ятниці і до літургії Євхаристії Пасхи весь цей час називається літургією Великої Суботи. І що відбувається в церкві в цей час? Нічого. І на тому полягає, щоб ця літургія, щоб нічого не робити, старатися нічого не робити, серце наближати до Бога. І не треба якось там дуже багато старатися сам з себе видобувати. Не треба якихось великих подій робити. Просто бути з Ісусом. Намагатися якнайменше робити. Зробити піст від того, щоб щось робити. Намагайтеся якнайраніше в суботу всі залагодити справи. І справді знайдіть час, щоб піти до гробу Ісуса і подивитися на Ісуса, який лежить в гробі, і здається, що Він нічого не робить, бо Він помер, в принципі. Здається, що Він нічого не робить, але коли Ісус лежить нерухомо після смерті, Марія його тримає, то Він насправді вже зійшов в пекло. І там відбувається все те, чого ми не бачимо, все те, чого ми до кінця не усвідомлюємо. Ісус сходить в пекло, щоб перемогти гріх, перемогти до кінця смерть.
Він також сходить до нашого пекла, нашого особистого пекла, в наші гріхи, в наші страждання, але не тільки в гріхи наші слабкості. Він сходить також в наші тяжкі стосунки з кимось, з якими нам дуже важко. Якісь хворі стосунки, коли ми не вміємо себе повести. Він сходить в наші хвороби. Ісус сходить в наші страхи, коли ми чогось боїмося і не можемо цього перебороти. Він сходить в наші залежності, з якими ми борикаємося і не можемо собі нічого з тим зробити. Сходить в це все, щоб видобути з нас найкрасивіше, видобути нас самих, які позакривалися різними заслонами тих всіх страхів, гріхів, наших слабкостей. Він хоче витягнути всю нашу красу наверх, щоб наново нас відновити через Пасху. Взагалі ця вся літургія веде до хрещення, і це основний елемент, що ми маємо пережити. Справжню смерть і справжнє воскресіння. Справжня смерть тут полягає не на фізичній смерті. В Євангелії, коли хтось помирає, справді отак помирає, Ісус каже, що він заснув. А справжня смерть є смерть, коли ми ховаємо себе в гробі, себе справжнього в гробі. І теж в Євангелії є написано, що он ті фарисеї, вони як побілені гроби. Вони вже померли. Вони ще ходять по світі, але вони вже померли. Йдеться про хрещення. Колись перші християни були хрещені так, що вони входили з західньої сторони в якусь річку, або навіть були підготовлені такі спеціальні баптистерії, в які входилося, і священник, який їх охрещував, занурював їх в воду. І занурював настільки часу, щоб людина відчувала, що бракує їй дихання, і вже відчувала наближення смерті. Допомагав їй пережити, відчути ту смерть. Пережити, що вона мусить залишити себе. І коли відчував вже, що людині важко дихати, відпускав, і той новоохрещений виходив з другої сторони, східньої сторони, далі виходив повністю відновлений. І що тут таке важливе, що на заході, коли сонце вже заходить, ми перестаємо бачити сонце, ми перестаємо бачити Ісуса, перестаємо бачити нашу красу. Ми маємо зануритися в ту темряву, щоб потім вийти з другої сторони, зі східньої сторони, де Бог видобуває нашу красу. Намагайтеся в Велику Суботу нічого не робити. Намагайтеся якнайбільше бути при гробі, через те, що то допоможе вам потім піднятися з гробу, так як Ісус підніметься з гробу, Він також зможе вас вирвати з тої темряви.
Тож, давайте сьогодні трохи помовчимо, трохи не будемо нічого робити. Для Ісуса. Змарнуємо той день. Що мені близько дуже так доторкає мого серця, що справді від цієї літургії можемо не відчути взагалі ніякої користі, може не бути в нас взагалі ніяких відчуттів, ніяких переживань, нічого. І ми будемо думати, змарнований день, ані нічого не зробили, ані нічого особливого не пережили, нічого, нічогісінько. І на тому полягає та літургія. Марнувати час для Ісуса, марнувати повністю, ми не відчуємо жодної користі. Мене це прямо захоплює, бо справді ми пробуємо бути готовим на все, змарнувати все так, як Бог зміг змарнувати своє життя. Наступне відео, яке буде відноситися пасхальної літургії, я запишу і викладу в короткому часі зранку. А це поки вас приготую на літургію Великої Суботи. Удачі!